Є проблема з кредитом, хотів звернутися до загалом, тобто з такою проблемою, що на даний момент маю кредит, от, і банки видзвонюють, тобто ну, маю в двох банках кредит і автомобіль, і видзвонюють банки, що щоб мов би платив кредит. По закону України, згідно закону, тобто надаються кредитні канікули, ну, але та й після розмови з банком я розумію, що там люди далеко не кожен розуміє, що в нашій державі відбувається і де ми знаходимося. І що не у кожного є можливість, тобто навіть і тут платити, тобто по своїх обов'язках. І хочу звернутися, щоб просто знав, що перестали займатися тими дурницями, тим вимагательством. Ну і відповідно, щоб закон України працював той, який має працювати і захищати не то, що ми захищаємо державу, а відповідно і треба і нас, воєнних, захистити, зрозуміти.
Скажи, в якому банку кредит?
То є ідея банку.
Дякую.
Дуже їм дякую.